Свята на порозі, зима у дорозі. Попри те, що на календарі вже далеко за середину грудня, про тріскучі морози нагадують хіба що мінусові позначки температури уночі. А замість снігу лише паморозь на траві та іній на деревах. Такі примхи погоди, кажуть мешканці міста, аж ніяк не тішать. Адже напередодні новорічно-різдвяних свят хочеться відповідної атмосфери.
То вже Миколая завтра, хочеться снігу, так щоб було весело.
Адже зима – це пора свят і потрібен сніг, щоб весело було. Ага, щоб сніжками кидатися.
Для дітей, для ялинки, для молодіжі не дуже добре, бо вони хочуть снігу. Так що і мороз, і морозу невеликого, і снігу, щоб на лижах, на санках покататися. Створює настрій. Відчувається зима, відчувається, ти виходиш на двір, на вулицю, і якось так, знаєте, світло, бо кругом ясно, біло. Відчувається, хочеться, що то вроді зима. А зараз таке ні сюди, ні туди, не знаю, що завтра буде.
Між тим синоптики прогнозують, свято Миколая доведеться зустрічати таки без морозів. Та й справжнім снігом Івано-Франківськ зима потішить ще не скоро. Навпаки, у найближчі декілька днів збережеться тепла та сонячна погода.
дев'ятнадцятого і двадцятого грудня температури будуть коливатися в день від п'яти до десяти градусів тепла і вночі біля нуля. І тільки в окремих місцях в низинній частині області буде до, від трьох до восьми градусів морозу. Зміну погоди ми очікуємо двадцять першого грудня, яка буде пов'язана з проходженням атмосферного фронту. Там можуть спостерігатися опади у вигляді снігу та мокрого снігу.
Та вже на початку наступного тижня денні температури почнуть поступово знижуватися. Якою буде погода на новий рік, синоптики прогнозувати поки не беруться. Та сподіваються, наприкінці грудня Івано-Франківськ таки відчує справжній подих зими.